Услід за учасниками чемпіонату Житомирської області з вільної боротьби серед юнаків 91-92 року народження спортивну залу Бердичівської артбригади заполонили борці 2000-2003 року народження. У них були свої змагання – відкритий чемпіонат Бердичівської дитячо-юнацької школи. Змагались у ньому, крім бердичівлян, вихованці секції з вільної боротьби Коростеня та Новограда-Волинського. Усього понад півсотні спортсменів. Обласні фахівці з даного виду спорту з приємністю констатували – Бердичів дуже їх вразив і гарним прийомом, і високою підготовкою.
Я дуже задоволений, що вільна боротьба в Бердичі дуже великий клас показали. Всі пускай записуються, дуже динамічний вид спорту, дуже талантливий вид спорту, масовий. Я задоволений, дуже задоволений. І організацією вашою, і мером дуже задоволений, що йде на зустріч. Це дуже, дуже добре. І я чую, що робиться спортзал з вільної боротьби у вас тут, їм допомагають, допомагають. І килими купили. Я задоволений дуже.
Час, протягом якого суперники на маті стояли, дорівнював кільком секундам. Більшість часу борці виглядали як єдине ціле, переплітаючи свої ноги, голови, руки і тулуби. Після того хтось із них залишав місце бою у розчаруванні, а хтось не приховував свого тріумфу.
Він мені хотів пройти в ноги, і я відбросив ноги. Тоді він хотів зробити мені мельницю, в нього не вийшло, він мені просунув голову під мишку. Я захватив його голову, взяв за ногу і перекинув його через голову. І зразу його так виграв.
Розповідаючи про свої досягнення, борці називали і прийоми, застосування яких дозволяє отримати перемогу. Один з таких – кочерга.
Черга – це кидок через спину з рукою. А мельниця – це як він в тебе на спині, і ти його кидаєш. А бедро – це кидок через бедро.
Олексій Васильєв з Новограда один раз переміг завдяки вдало виконаному ключику, а в іншому поєдинку застосував інший прийом.
Я виграв.
Виграв. Угу. Ключик застосовував?
Ні.
А що застосовував?
Я застосовував лампочку. Це прийом брати за руку за голову і накачувати.
Представниць прекрасної статі на цих змаганнях не було. А якби дівчата вирішили займатися вільною боротьбою, то, певно, зовсім б не ламали голову над тим, як схуднути. Адже боротьба, кажуть борці-юнаки, один з небагатьох видів спорту, де для підтримання форми треба дбати про набір ваги.
Що ти робиш для того, щоб тримати себе в гарній формі?
Я Я їм, п'ю молоко і воду п'ю, щоб був організм здоровий.
Бігати треба, як приходиш займатися, шею качати, розминатися.
Від того, які викрутаси, бувало, витворяли спортсмени, перехоплювало дух. І ризик повернутися додому з вивихом чи переломом існує, поділились думкою спортсмени. Але він мінімальний, якщо обидва суперники усе роблять правильно.
Іноді бувають різні травми. Ну, можна там остатися калекою, бували случаї з переломом хребта і лежати там з переломом. Мені тренер розказував. Є дуже багато різних випадків: перелом руки, ноги. Через неправильне виконання того або іншого прийому можна отримати травму.
За підсумками змагань, 6 призових місць і третє командне місце дісталось борцям з Новограда-Волинського. 7 медалей різного гатунку завоювали коростенці і 19 – бердичівляни. Тож саме господарі цього року стали беззаперечними переможцями відкритої першості з вільної боротьби.